Дуже часто от протягом останніх років роботи в Нацкомфінпослуг я бачив про те, що інструментарій страховика захистити себе по відношенню до тих клієнтів, які використовують прогалини законодавства, не завжди вдається. І е, система сьогоднішнього законодавства не завжди стає на сторону саме страховика. І таке є. І тому, враховуючи е, ті зміни, які у нас зараз відбуваються, хотілося б почути від вас конструктивних пропозицій. Е, якщо є можливість обговорити питання як законодавчого регулювання, так можливо і е, це площадка для того, щоб ви обмінялися і там ринковими якісь механізмами, щоб дійсно безпека, і ми рухались в той бік, в тренд розвитку реального страхування і бачили, які наслідки це будуть для суспільства і для страхової громади, для їх фінансового результату. Тому що дуже важливо, щоб система страхування наша відповідала на ті ситуації, які є. І те, що є недоліки законодавства, вони якраз і стимулюють розвиток другої частини шахрайства, які сьогодні є. Але доказової бази ми з вами не завжди маємо. Точніше, ви не маєте, а нам для прийняття рішення немає відповідних правових норм, на які б ми могли посилатися, якщо б захищали, ну, умовно захищали інтереси страхової компанії, да, при прийнятті рішення. І тому тут дуже важливо, щоб принаймні сьогодні тут представництво достатньо високе, і представники асоціації, і представники ті, хто працюють безпосередньо, щоб, можливо, ви цей круглий стіл став певним поштовхом певної робочої групи в асоціаціях, куди входять страховики, для того, щоб з часом ми з вами отримали певні рішення, які могли би врегулювати на законодавчому рівні. Чому я постійно наголошую про законодавчий рівень? Тому що я відповідаю в комісії за питання законодавчого регулювання, тому мені б дуже було б цікаво отримати якісь проекти ваших бачення, щоб ми могли потім уже роботу вести в площині змін до законодавства, якщо така можливість є. Так? А сьогодні, завдяки наполегливості наших спікерів, тих людей, які не байдужі до питання розвитку страхового ринку, ми зібрались для того, щоб побачити, які вже напрацювання є з, з минулого нашого круглого столу.